Вітаємо вас в Ауді Центр Хмельницький.
Ауді Центр Хмельницький – офіційний дилер автомобілів Audi у західному регіоні. Наш автосалон є частиною холдингу GM Group, який налічує 17 офіційних дилерських центрів по всій Україні. Вже близько 15 років ми пропонуємо своїм клієнтам автомобілі преміум класу, автомобілі Audi, а також повний спектр послуг сервісного центру. Завдяки нашій діяльності вже більш ніж 2000 клієнтів стали щасливими власниками автомобілів Audi. Автосалон розташований у місті Хмельницькому по вулиці Проспект Миру, 101/2. Кожний клієнт, який переступає поріг Audi Центр Хмельницький, потрапляє в дружню та затишну атмосферу. Ми шукаємо індивідуальний підхід до кожного клієнта, адже при виборі авто кожна деталь важлива. Наші професійні менеджери роблять все задля того, аби придбання автомобіля вашої мрії дарувало максимальну насолоду. Кожний клієнт, який відвідав наш дилерський центр, залишився задоволеним. Це підтверджує нагорода «Народний бренд», яку ми отримали 2023 та 2024 року, де всі бажаючі мали можливість проголосувати за найкращий автосалон міста Хмельницького. І цю нагороду отримали саме ми. Окрім автомобілів, у нашому дилерському центрі ви маєте можливість придбати оригінальні запчастини та аксесуари бренду Audi. Сервісна станція оснащена сучасним технологічним обладнанням. Усі роботи з обслуговування та ремонту автомобілів виконують висококваліфіковані фахівці, які щороку проходять навчання у Німеччині. Протягом нашої діяльності відділ сервісного обслуговування надав послуги для понад 60 тисяч клієнтів. Для зручності власників Audi ми пропонуємо послугу Audi Assistance – технічна допомога на дорозі. Ми намагаємось забезпечити комфортне перебування у зоні очікування під час обслуговування вашого автомобіля.
Ваше задоволення – наш найвищий пріоритет. Обирайте для себе лише найкраще. Обирайте Ауді Центр Хмельницький.
Audi – прогрес через технології.